Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з пекінської капусти та м'ясом курки. Нам знадобиться п'ятсот грам пекінської капусти, три-чотири варених яйця, одна половинка курячого філе, зелень кропу, петрушки та зеленої цибулі, двісті грам консервованої кукурудзи, сіль за смаком, а для заправки знадобиться майонез. Нарізаю капусту, м'ясо, яйця та зелень. Капусту наріжу середніми шматочками. До нарізаних інгредієнтів додаю кукурудзу, сіль та заправляю салат майонезом. Смачний та соковитий салат вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.